Замість родзинок чималий цвях. У Сумах продали кекс із небезпечною начинкою. Десерт коштував покупчині зламаного зуба. Тепер сумчанка соромиться свого вигляду та навіть дивитися не може на солодке. Як цвях потрапив у випічку і чи можна отримати компенсацію, з'ясовували сьогодні.
Сумчанка Наталя розповідає, що того дня поспішала на роботу, відкусила кекс, який придбала напередодні, і зламала передній зуб.
Коли я накусила так, спішучи на роботу, шматочок кексу, то зуби натрапили на якесь інородне тіло. Це інородне тіло, коли я потім уже достала з таким напрягом із ротової полості, то це оказався цвях десь сантиметрів чотири. Це був шок.
Кекси цього виробника на одному з місцевих ринків купувала вже чотири місяці. Жодних претензій не було до цього разу. Випічки з цвяхом Наталя не викинула, планує віддати на експертизу, щоби покарати недобросовісного виробника. На підприємстві запевняють, їхньої провини немає. Мовляв, бездоганна репутація за усі сім років на ринку, жодної скарги не було.
Вся сировина, яка є у нас, поступає з якісними посвідченнями. Мука просіюється, просіюється на просіюючи, де влавлюються металеві домішки. Хочеться сказати, що наша продукція дуже часто ми бачимо на ринках, що в наших ящиках з-під нашої продукції лежить інша продукція. Тобі ж можливо, що це була навіть і не наша продукція.
Хто нафарширував кекси цвяхами, Наталя планує з'ясувати з допомогою фахівців Держпродспоживслужби.
Нам необхідно знати, перше, де реалізовувалася продукція, точна адреса цього закладу, точна назва цього закладу, наявність фотопідтверджень, відеопідтверджень, наявність чеку, вони допоможуть в прискоренні отримання дозволу на здійснення позапланової перевірки.
Усього за результатами минулорічних перевірок до суду спрямували вже п'ять скарг від жителів Сумської області щодо неякісних продуктів. Справи ще розглядають. Тая Маковій, Анастасія Горпінченко. Сьогодні канал «Україна».